Всім привіт, вітаю вас на каналі десять повторень. Огляд другого дня турніру Містер Олімпія. Сьогодні ми дізнаємось імена переможців основних категорій. Також дізнаємось результати виступів наших спортсменів Владислава Сухоручко і Кирила Худаєва. Категорія Men's Physique і зміна лідера. Ерін Бенкс перший, Брендон Хендріксон, минулорічний містер Олімпія, другий. Зміна лідерки відбулась також в категорії бікіні. Маурін Бланквіско перша, чудовий результат, до якого вона йшла дев'ять років. Також цікавий той факт, що її тренер Франциско Еспін також є тренером нашого Олега Кривого і Ангела Калдерона, виступи яких ви могли бачити вчора, посилання зверху. Категорія Classic Physique. Найпопулярніша категорія на даний момент. В категорії цьогоріч було більше шістдесяти учасників. Фінальний call-out виглядав наступним чином. Урс Калінічинський, Кріс Бамстед і Рамон Діно. Але основна заруба була між діючим містером Олімпія Крісом Бамстедом і Рамоном Діно.
Of our twenty twenty-two Classic Physique Olympia. And still Classic Physique champ, four-time Olympian Chris Bumstead.
Ah, there we go. C B O. Four times. All right.
The standard once again.
Кріс Бамстед четвертий раз підтверджує титул містера Олімпія, мотивуючи мільйони своїх фанатів по всьому світу. Крутий атлет, підготовку всю можна побачити в нього на YouTube каналі. Шукайте в YouTube Кріс Бамстед, переходьте і дивіться. Кирило Худаєв цього разу одинадцятий, і лише декілька балів не вистачило, щоб поборотися в десятці найкращих на основній сцені Олімпії.
Thank you, Carlo.
На мою думку, це найкраща форма Кирила і чудовий результат. Я нагадую, що в категорії було більше шістдесяти учасників. Враховуючи те, що підготовка Кирила була не такою легкою. Недавно в інтерв'ю на каналі СпортФаза він розповів про обстріли, як проходила його підготовка, як він переїжджав до Тернополя. Посилання я залишу в описі, можете подивитися. Кирило молодець, вітаємо з чудовим результатом і чекаємо на батьківщині. Відкрита категорія цього разу сильна як ніколи. Владислав Сухоручко провів успішний дебют і посів умовне шістнадцяте місце. Потужна форма і чекаємо наступного року, щоб побачити нову версію Владислава. Про підготовку Влада я розповів у випуску зверху. Основна боротьба за титул Містер Олімпія велася між п'ятьма учасниками. Це Біг Рамі, Брендон Кьорі, Хаді Чупан, Нік Волкер і Дерек Лансфорд. Зараз розповім вам детальніше про кожного з них. Мамду Ес Бі Ай або Біг Рамі – ветеран Олімпії і містер Олімпії попередніх років. Виступає на Олімпії вже з тринадцятого року. Бідний рибалка з Єгипту, який був прибиральником в тренажерному залі і який став успішним бодібілдером і бізнесменом. Вражаючий шлях і результат. Цьогоріч форма Рамі була краща, ніж минулого року, але у суддів було багато запитань до нього. Брендон Керрі, містер Олімпія дев'ятнадцятого року, обдарований спортсмен і член команди Oxygen, тої самої, що і Влад Сухоручко. Чудові кондиції, сухість, наповненість – все в стилі Брендона. Дерек Лансфорд – один з найобдарованіших атлетів. Чудова генетика і форма. Дерек – минулорічний містер Олімпія в категорії двісті дванадцять фунтів, і перехід у відкриту категорію дає йому змогу повністю відкрити свій потенціал. Багато хто Дерека не ставив навіть в топ десять, але вони помилялися, Дерек в топ п'ять. Нік Волкер. Молодий, працьовитий і хоч генетично не самий обдарований в п'ятірці, і має свої мінуси, але по якості і масивності один з кращих. Вражаючий прогрес на протязі декількох років, минулого року на Олімпії Нік зайняв п'яте місце. Хаді Чупан – іранський спортсмен найвищого рівня. Завжди демонструє чудові кондиції і форму. На цю Олімпію приїхав заздалегідь і провів останній місяць тренувань зі своїм тренером. На ютубі Хані Ремброта можна побачити останні тренування Хаді Чупана. Також є тренером Дерека Лансфорда і Кріса Бамстеда. Вибрати переможця дуже важко, так як вся п'ятірка в формі і кожен заслуговує на перемогу. І цього разу ми маємо наступні результати.
П'ятий Біг Рамі, четвертий Брендон Каррі, третій Нік Волкер, він же отримує титул народного чемпіона Олімпії, який вже декілька років поспіль обирають глядачі турніру. І за титул містера Олімпії зустрілися двоє спортсменів – Дарек Лансфорд і Хаді Чупан.
To our winner and new Olympia champion, Hadi Choopan.
Заслужена перемога Хаді, яку він присвятив протестуючим і жінкам Ірану. Цікава історія атлета, він вже є професіоналом з дві тисячі шістнадцятого року і мав неодноразово пряму кваліфікацію на Олімпію, навіть декілька категорій, але через санкції Сполучених Штатів проти Ірану і через візові проблеми ніяк не міг на неї потрапити. Це питання організатори турніру допомогли йому владнати ще, здається, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. З того часу він постійно в топ п'ять і навіть був народним чемпіоном турніру містера Олімпії. Ось так закінчилась Олімпія двадцять другого року, і вона була дійсно крутою, тою, яка точно запам'ятається. Чудові виступи наших атлетів. Нагадаю, що Олег Кривий став п'ятим в категорії до двохсот дванадцяти фунтів, і це космічний результат. топ шість на Олімпії. Ну, за всю історію виступів я не пам'ятаю ні жодного атлета з України, який міг, в принципі, який взагалі виступав на Олімпії, не то щоб топ п'ять. Кирило Худаєв одинадцятий, організатори турніру його точно запам'ятають, і форма в наступні роки буде краща, і місця все вищі і вищі. Владислав Сухоручко дебютував, дебютував успішно. Знаючи працелюбство і дисципліну Владислава, можу з точністю сказати, що форма на наступний рік буде на порядок краще. Дякую вам, що ви провели ці вихідні зі мною. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!